А це просто бімба, друзі. Ось такий шикардосний новий альбом для всіх-всіх-всіх десяток України, які існують на сьогоднішній день. Альбом новий, шикардосний, там, де влазять по одній монеті, без капсул, ось в такому вигляді. Значить, я вам показую. Ось така краса, бачите, з однієї сторони, ось така краса з іншої сторони. Ми беремо з вами ось таким чином, відкриваємо тут ось цей лист і відкриваються наші монети, можна їх додавати. Тут представлені всі-всі-всі монети, починаючи з 2018 року. Ось перед вами сторіччя створення флоту, Донецький аеропорт, добровольці. Це що стосується 2018 року. Все підписано. На варті життя, обов'язок, честь, мужність, солдат, КрАЗ. Потім йде ще три монети: прикордонники, День пам'яті полеглим захисникам та повітряні сили. Потім Збройні сили, сухопутні сили, ДШВ. Потім йде у нас ще морському флоту та ССО. Потім ТРО. І пішли маленькі, ось такі маленькі шикардосні наші монетки. Антонівські, сили підтримки, ППО, 23 рік. Також командування Об'єднаних сил. Потім 24-й. Війська зв'язку, кібербезпеки, медичні сили, сили логістики. Потім у нас йде Нацгвардія, служба спецтранспорту і остання монета, яка вийшла, Нацполіція. До речі, ми зараз чекаємо сили безпілотних систем та ДСНС. І ще у вас залишається 5 ячейок під ті монети, які вийдуть. Хто не збирає, увага, хто не збирає великі монети, той може збирати виключно маленькі монети. Є ось такий каталог, о, альбом, пробачте, ось такий шикардосний, один в один. Тільки ціна 300 гривень, що в того, що в того. А де купити? Купити можна на нашому телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Просто проходьте і дивіться. Я посилання залишу в першому закріпленому коментарі і в описі до цього відео. Ви відкриваєте, і тут чисто під маленькі монети. По сьогоднішній день ми з вами бачимо монети, які вже вийшли. І у нас, подивіться, 4 і ось цілий лист монет, які вийдуть ще в наступних роках. Тому, якщо, а може, якісь різновиди у вас рідкісні, також можете покласти в цей альбом. Тому дивіться уважно. Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Побачимось.